Добрий день, шановні батьки і любі дітки! Весна в нашому краї, пробуджується природа, відновлюється життя. Сьогодні я вам пропоную переглянути майстер-клас з малювання писанки нетрадиційними техніками малювання за допомогою незвичайних матеріалів: зубної щітки, губки, поролонового тичка та ковпачків. Подивіться, як це зробила я. Це дуже цікаво і дуже просто. Подивіться, беру щіточку, набираю на неї зелену фарбу і роблю гарну-пригарну травичку. Ось так. Це дуже просто, але діткам буде цікаво. Беру ось такий поролоновий тичок, синю фарбу набираю, трішечки водички. Беру ось такі гарні хмаринки на небі. Ось так. Губку поролонову, трішки водички і зелений колір. Беру, роблю стебло і ось такі листочки. Знову стеблинку. Буду робити різнокольорові квіточки. Подивіться, ось так. Беру ковпачок, беру жовту фарбу, трішки водички, серединка нашої квіточки і навколо неї ось такі жовті, кругленькі пелюсточки. Можу ще зробити жовтеньку квіточку. Ось подивіться. Так, відкладаємо, беру новий ковпачок і беру вже зараз червону хочу зробити, щоб це були весняні, яскраві квіти. Ось так. Для діток це буде дуже цікаво. Дякую за увагу!